Ми всі щиро вас вітаємо, любов'ю Господа, нашого Ісуса Христа, мир Мам. Ми привезли для вас щире вітання від братів і сестер, які довгий Господа з міста Тернополя, напевно, так само, як і ви. І Наше бажання, щоб сьогодні на цьому місці був прославлений Господь, щоб ми побачили його присутність, відчули, і щоб Він своїм словом проговорив до нашого серця. Ми хочемо заспівати пісню. Щоб Бог дійсно подивився на нас і мав з нами спільность. Я хочу з тобою багатьом. Thank you.

e mon E Pois deixo o Сами лучший друг Я хочу с тобой поговорим, хочу с тобой поговорить, Хочу с тобой поговорим, хочу с тобой пока.